В Івано-Франківську рятувальники приборкали пожежу в студентському гуртожитку. Опівночі до служби порятунку надійшло екстрене повідомлення про пожежу на Тролейбусній вулиці. Сюди негайно вирушили екіпажі пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Уже на місці події було з'ясовано, що виникло загорання сміттєпроводу між восьмим та дев'ятим поверхом дев'ятиповерхового гуртожитку Національного медичного університету.
Працювала сигналізація на пульті у нас. Подивилися дев'ятий поверх. Зразу я піднявся, взяв вогнегасник і побіг на дев'ятий поверх на цей. Підійшов до тої сторони і сміттєпровода на цей йшов дим. Зайти не можна було.
Загалом до ліквідації пожежі були залучені три десятки фахівців ДСНС та 9 одиниць спецтехніки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Рятувальники спільно з адміністрацією гуртожитку провели евакуацію та вивели на свіже повітря близько 350 студентів. О 3:38 пожежу локалізували, о 3:50 ліквідували.
Потерпілих на пожежі немає. Причина загорання та матеріальні збитки з'ясовує спеціальна міжвідомча комісія. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.